Не звертайте увагу на фон, просто ми знімали відео для мого іспаномовного каналу і потрібно було зробити огляд. Чесно кажучи, мені дуже подобаються такі ось цікаві штуки, і я дуже часто мию насправді свій ланцюг в ультразвуковій ванні. А сьогодні ми поговоримо про велогенератор, і це стало зараз дуже актуально. Яскравий приклад генератора – це динамо-втулка або динамо велосипеда. Перший генератор струму був створений майже двісті років тому та мав назву «Динамо». Цей термін досі використовують в велоіндустрії, який обозначає генератор постійного струму, на відміну від генератора змінного струму, який так і називається – генератор змінного струму. Зазвичай вважається, що чим більше потужність генератора, тим більше його електричний коефіцієнт корисної дії. Далі ка ка де. Маленькі генератори можуть мати ка ка де нуль п'ять, а ось великі до нуль дев'яносто шість. В середньому ж динамо-втулка велосипеда має ка ка де всього нуль п'ять. Трішки пізніше ми розглянемо, що це таке, а поки що давайте розберемось, як взагалі працює велогенератор. Як працює велогенератор? Дійсно, електровелогенератор зустрічається в природі. Наприклад, ми розповідали про такі відео про велосипед на фронті. Такого типу велоелектрогенератор використовували, щоб під'єднати радіопередатчик для зв'язку або радіоприймач. Для того, щоб було зрозуміло, як працює велогенератор, розглянемо принцип роботи вітрогенератора, який використовують в багатьох країнах світу і в Україні теж. Кожен генератор ґрунтується на можливості переходу енергії з одного виду в інший. Наприклад, вітер має кінетичну енергію, яка здатна перетворюватися в механічну енергію, а далі вже в електричну. На практиці це виглядає так. Вітер штовхає лопаті, ці лопаті кріпляться до валу, який з'єднаний з генератором. І цей генератор віддалено схожий на динамо-втулку або динамо-машину зі шкільної програми, він і виробляє електроенергію. Як ви здогадалися, замість вітру ми можемо використовувати велосипед, щоб крутити вал, ну тобто наші ноги. Що таке ка ка де? ка ка де електрогенератора складається з двох частин. З корисної потужності, тобто з потужності електроенергії, яку отримуємо на виході, та потужності, яку використали. Наприклад, ми крутили колесо з потужністю, ну, скажімо, десять ват. А на виході через динамо-втулку отримали електроенергію потужністю п'ять ват. В такому разі ка ка де динамо втулки буде дорівнювати нуль п'ять. В нашому випадку велогенератор переробляє механічну потужність ваших ніг на електричну. Якщо його ка ка де складає нуль сім, то з п'ятисот ват, е, ніг, тобто потужності ніг, можна отримати триста п'ятдесят ват електричної потужності. Ну, начебто звучить досить непогано, але не поспішайте робити висновки. Потужність велосипедистів. До речі, а п'ятсот ват для велосипедиста – це багато чи мало? Ват – це одиниця виміру потужності. Механічної чи електро. Звичайні лампочки в квартирі мають потужність, ну, там, пару десятків ват. Ноутбук п'ятдесят ват, холодильник триста-п'ятсот ват, чайник там, кіловат, ну, тобто тисячу ват, та і більше теж. Машина п'ятдесят кіловат, тобто п'ятдесят тисяч. Велосипедисти теж вимірюють свою потужність у ватах. Для цього вони використовують паверметр, ну, тобто вимірювач потужності. Середня потужність, яку можуть тримати протягом одної години одні з найкращих велосипедистів в світі, і це, до речі, точно не я, дорівнює триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят ват. Звичайна людина ледь може крутити на потужності сто п'ятдесят ват протягом, е, цілої години. Я думаю, що менше. Приклад. Припустимо, що ваша потужність, яку ви можете тримати протягом одної години, двісті ват, скажімо. У велосипедистів це зветься еф ті пі. Це досить нормальний рівень підготовки аматора. Думаю, умовний там Арестович зможе тримати цю потужність максимум дві-три хвилини. На виході велогенератор з ка ка де нуль сім буде видавати двісті помножено на нуль сім, ну тобто сто сорок ват. Це вистачить на чотири лампочки по двадцять ват, ноутбук, ну і щоб зарядити телефон залишиться. Звісно, поки ви крутите. Якось вже не так оптимістично звучить купівля генератора. Особливо на фоні бензинового генератора, який буде витрачати сто-двісті грам палива на те, щоб забезпечити ті самі прилади електроенергією. А ось так виглядає сонячна панель потужністю двісті ват. Ну, тобто то саме, що і велосипедист. Але підемо далі. Наскільки ефективно використовувати такого роду генератор? Одразу відповім, невигідно. По-перше, не плутайте ка ка де велосипеда, ка ка де генератора та ка ка де людини на велосипеді. ка ка де велосипеда може бути в межах нуль вісімдесят п'ять — нуль дев'яносто п'ять. Тобто, якщо велосипедист буде передавати на педалі двісті ват, то на виході, тобто на задньому колесі, буде мати сто сімдесят — сто дев'яносто ват. Лише невелика частина потужності витрачається дарма, в основному на ланцюзі. Моя дружина використовує на тренуванні два паверметри, вимірюючи потужності, тобто один на станку, інший на павуку шатунів. Різниця між ними приблизно п'ять-десять відсотків. Це якраз тому, що частина енергії витрачається на терті ланцюга, ну, зірками. Начебто це невеликі витрати. Навіть якщо ви підключите генератор з дуже високим ка ка де, все рівно виробництво електроенергії таким чином невигідно. І ось чому. ка ка де самої людини не дуже високе, я б навіть казав, супер низьке. І в середньому складає нуль цілих два десятих. Тобто годувати людину для того, щоб вона виробляла енергію, взагалі невигідно. Найчастіше ж ка ка де велосипедиста дорівнює нуль цілих два десятих — нуль цілих двадцять п'ять сотих. Як правило, нетренована людина витрачає на одну і ту ж роботу більше енергії, ніж тренований спортсмен. Тому тренована людина буде мати більше ка ка де, а на подолання однакової дистанції енергії потрібно буде значно менше. На практиці маленький ка ка де, як в мене, <laughs> означає, що вам потрібно з'їсти набагато більше калорій, ну, тобто отримати більше енергії, чим ви зможете виробити. В п'ять разів більше. Тобто з'їсти стільки їжі, що краще на ці гроші купити паливо і генератор. На додаток, це може виявитися ще й не дуже екологічним, адже велосипедист, який їсть звичайну середньоєвропейську їжу, сприяє викиду С О два на рівні, е, щось шістнадцять грам на кілометр подорожі. Висновок. Велоелектрогенератор зможе живити лише слабенькі прилади, ноутбук, декілька лампочок, ну, там зарядку від телефону. При цьому потрібно буде з'їсти багато калорійної їжі, щоб відновити ресурси. А шкідливі викиди можуть бути навіть більше, ніж від користування бензиновим генератором. Але людина – це не тільки хороший генератор енергії, а й цілком стерпний її акумулятор. Він може працювати, не отримуючи їжі протягом однієї-двох діб та накопичити більше двох кіловат годин енергії, що вистачить на сто годин працювання <laughs> одної лампочки. Дякую, що подивились це відео. Не поширюйте, будь ласка, неперевірену інформацію, як хтось крутить, е, велогенератор своїми ногами і забезпечує світлом увесь дім. Всім гарного настрою, Україна обов'язково переможе і пока!